Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо досить незвичайну страву. Ну, у всякому випадку, незвичайну для мене, бо я раніше такого дійсно не готувала. У нас буде салат з молодою картоплею, оселедцем та овочами. Звучить дійсно інтригуюче. Судячи зі списку інгредієнтів, має вийти смачно. Тож давайте починати готувати. Для цієї страви нам знадобиться, звичайно ж, молоденька картопелька. Найкраще обирати невеличкого розміру, малесеньку. Тут у мене затесалась одна така фіолетова картоплинка. Це в мене мама почала в цьому році вирощувати картоплю для діабетиків. І от вона в мене сюди потрапила, також її зварю і спробуємо. Окрім картоплі, нам потрібен оселедець, можна брати вже порізаний або навіть цілий, і потім самостійно розбирати його на філе, як вам зручно. Помідори, цибулька і різноманітна зелень. Починаємо. А починаємо ми з того, що ставимо відварюватися картопельку. Відварюємо не до готовності, десь ну, до напівготовності. І після закипання це приблизно хвилин п'ятнадцять, я думаю, може навіть менше. Пробуйте проколювати картоплю виделкою чи ножем і слідкуйте за тим, щоб вона не переварилась, щоб вона трішки була сирувата. Поки вариться картопля, ми підготуємо всю решту інгредієнтів. Все потрібно просто нарізати. Вершкове масло потрібно для того, щоб потім картопельку обсмажити на ньому. Тобто зараз займаємось нарізкою оцих ось інгредієнтів. Також знадобиться сіль і спеції, ну то вже за смаком. Коли картопля підсмажилась, розігріваю сковорідку, на ній рослинну олію, а також розтоплюю шматочок вершкового масла. Олія має бути добре розігрітою, щоб картопля одразу почала підсмажуватись і буде дуже красива рум'яна скоринка. Прибираю картоплю зі сковорідки в яку-небудь глибоку миску та даю трішки охолонути. До картопельки додаю сіль та чорний мелений перець. І далі всі інгредієнти, що ми підготували. Це рибка, томати, фіолетова цибулька, та зелена цибуля. І також потрібно додати листя салату та рукола в мене ще. Я просто рву все руками. Якщо вам більше подобається акуратно нарізана зелень, робіть, як вам подобається. Я взагалі полюбляю, щоб такі види зелені, як рукола, салат чи якийсь шпинат, взагалі просто були порвані отак от шматочками. Зверху все ще трішки підсолюю та заправляю рослинною нерафінованою олією. У мене це звичайна нерафінована соняшникова олія, дуже ароматна і смачна. І все, залишилось це просто перемішати і можна подавати. Страва дійсно виходить дуже смачною, і мені здається, подавати можна в теплому вигляді, ну тобто коли картопелька ще тепла. Але мені здається ще, що буде теж непогано смакувати, коли повністю все охолоне і постоїть трішки в холодильнику, щоб всі смаки об'єднались і буде, мені здається, ще яскравіше. Тобто готуйте, пробуйте, пишіть свої коментарі, мені дуже цікаво їх завжди читати. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!